Герой України, повний кавалер ордена княгині Ольги та ордена Миколи Чудотворця за примноження добра на землі, лауреат Національної премії імені Шевченка, цариця пісні, берегиня. І це не формальні фрази, це її життя. Раїса Кириченко співала навіть після страшної недуги, коли важко було підійматися на ноги.
Богдана Раєвська дозволила навіть випити по чарці вина перед концертом, чого раніше ніколи не було.
Співала, бо її пісня подобалася людям. Шанувальники ж у свою чергу не раз вимолювали її у Бога, збираючи кошти на лікування у Німеччині.
Ніхто тоді не здогадувався, що Раїсі Панасівні доведеться народжувати.
А спонсор із-за кордону граф Азоліні навіть дав під заставу свій триповерховий будинок, щоб врятувати Раїсу Опанасівну. Її люблять не тільки в Україні, а й за кордоном. Гастролюючи у Тунісі, Алжирі, Польщі, Болгарії, Канаді, Кириченко завжди заявляла «Я українка».
До свого слухача добиралися і по ожеледиці, і по тріскучим морозам, і
Я народилася в Україні, в місті Полтава, в багатодітній сім'ї. В моїй сім'ї було нас п'ятеро.
Вона підкорювала своєю щирістю і простотою, згадує однокласник Раї Віталій Григор'єв.
До свого слухача
Уміла хліб пекти, вміла пиріжки пекти, варила чудовий борщ, вареники, це, це взагалі були поза всякою конкуренцією. Вона виросла як звичайна сільська дівчина і починала свою роботу, можливо, хто не знає, вона доїла корів на фермі.
Пізніше, вже співаючи у складі першого у своєму житті професійного хору Кременчуцького автозаводу й усіх наступних, ансамблі «Веселка» Полтавської філармонії, Черкаському народному хорі, вона з ніжністю згадуватиме рідну землю. Принципова до себе і вимоглива до інших. Такою запам'ятав Раїсу близький друг родини Кириченків композитор Олексій Чухрай.
творчого шляху Раїси Кириченко.
Ті пісні, які вона співала, стали народними, хоча вони авторські.
Усіх, хто хоча б окрайцем долі доторкнувся до життя Кириченко, чорнява берегиня зцілювала своєю піснею. Валентині Колісник пощастило не тільки бути знайомою зі співачкою, а й носити її сукню.
Вона: "Ой Боже, це ж моє плаття таке, це ж моє перше плаття, яке пошила філармонія". От, вона, я ж тобі, я ж його дарую тобі, ти ж, ти ж його бережи, воно тобі обов'язково принесе вдачу.
Квіти до ніг і теплі слова у пам'ять, а ще віра у те, що її справа жива.
Я хотів би, щоб почули ті, кому це треба, щоб оця вулиця була і далі вулиця імені Раїси Кириченко. І вулицею європейською, і вулицею всесвітньо відомою.